Hello, friends! You are on my channel. You are welcome. I'm Helen, your English teacher. Продовжуємо наш курс A один. Англійська для початківців. English for Beginners. Якщо успішно пройшли відеотест після другого уроку, йдемо далі. Сьогодні маємо заняття номер три. Lesson three. Тема уроку – прикметники. Adjectives. Прикметники, як ви знаєте, описують людей, предмети, явища і таке інше. Отже, перше на сьогодні слово funny. Funny перекладається як смішний, кумедний. Ми можемо сказати My dog is funny. Моя собака кумедна. My cat is funny. Мій котик кумедний. Тобто funny – це щось таке, що заставляє інших сміятися. Давайте подивимося на слайд. This cat is funny. Цей котик кумедний, цей котик смішний. Окей, next our word. Наступне наше слово smart. Розумний. Smart.
I'm smart. I'm smart.
Stupid. Наступне слово. Дурненький, нерозумний. Stupid. Давайте подивимось на наш слайд. My cat is very smart. It isn't stupid. Мій котик дуже розумний, він не дурненький. Наступне слово. Tall. Високий. Tall ми вживаємо, коли говоримо про зріст людини. Або, наприклад, ми можемо сказати високе дерево. Tall tree.
Very, very tall trees. Very, very tall trees. Very, very tall trees.
Я високий або я висока. I am tall. Ви невисокі. You are not tall. І навпаки, антонім. Short. Низенький. Якщо людина низенька, ми скажемо he is short або she's short. Вона низенька. Подивимося на наступний слайд. Це в нас жираф. Giraffe. Giraffe is a very tall animal. It isn't short. Жирафа дуже висока тварина. Вона не низенька.
Наступний прикметник thin. Thin. Худий, худенький. Або slim. Slim перекладається як стрункий. Ми можемо сказати You're a thin girl. Ти худенька дівчинка. Або You're a slim girl. Ти струнка дівчина. Fat – це антонім, означає товстий. Взагалі краще не вживати слово fat стосовно інших людей, коли ви їх описуєте, бо це слово, так би мовити, невічливе і воно може образити людину. Але про котів, собак тут все окей. Можна казати My cat is fat. My dog is fat. Наступний прикметник old. Old означає старий. А якщо ми хочемо сказати, що цей будинок не новий, він старий, тобто йому багато років, ми скажемо This house is old. Або мій комп'ютер не новий, він старий. My computer is old. Проте також ми вживаємо слово old, коли говоримо про вік людини. Подивимося на наш слайд. Якщо ми хочемо запитати, скільки тобі років, я скажу How old are you? How old are you? Скільки тобі років? Дослівно, наскільки ти старий? І це запитання буде звучати нормально, навіть якщо ви питаєте в дитини, скільки їй років. три, чотири, п'ять, шість років, все одно запитання буде таке саме. How old are you? Або запитуємо, скільки їй років? How old is she? Скільки йому років? How old is he? Скільки років цьому, говорячи про якийсь об'єкт, скажімо, або тварину. How old is it? How old is this building? Скільки років цій будівлі? Building. Будівля. It is fifty years old. Цій будівлі п'ятдесят років. Fifty. п'ятдесят. Дивимось фрагмент із відео.
Daddy, how old is Mummy? Daddy, how old is Mummy? Daddy, how old is Mummy?
Daddy, how old is mommy? Тато, а скільки років нашій мамі? Наступне слово young. Молодий. Old, young, як два антоніми.
Hi, nice to meet you.
It is so nice to meet you, young lady.
Hi, nice to meet you.
It is so nice to meet you, young lady.
Hi, nice to meet you.
It is so nice to meet you, young lady.
It's so nice to meet you, young lady. Дуже приємно познайомитися з вами, молода леді. Наступне слово. Beautiful. Beautiful. Гарний, красивий.
Hi.
Hi.
My name is Kent. What's your name?
Daphne.
Daphne. That's a really beautiful name. Daphne. That's a really beautiful name. Daphne. That's a really beautiful name.
That's a really beautiful name. Це реально гарне ім'я. Це дійсно гарне ім'я. Наступні прикметники. Married. Married означає одружений або заміжня. Якщо я хочу сказати, що в мене є чоловік, я заміжня, я скажу I'm married. I'm not single. Single означає самотній, одинокий. Я не одинак. I'm not single. I'm married. Йдемо далі. Angry. Думаю, всі пам'ятають Angry Birds. Злі пташки. Angry перекладається як злий. I'm angry. Я зла. I'm not angry. Я не зла, я не злюсь.
Not angry, not angry.
І антонім до слова angry – kind. Добрий. Kind.
<sighs> He's kind. <sighs> He's kind.
He is kind. Він добрий. Наші наступні прикметники на сьогодні bad and good. Поганий і хороший. I am not bad. Я не погана. I'm not a bad person. Я не погана людина.
Eh, eh. She's bad. She's bad.
She's bad. Вона погана. Good. Що може бути хороше? Your story is good. Твоя історія хороша. Ще один прикметник overweight. Overweight. З надлишковою вагою. Це слово ми можемо використовувати, коли описуємо людину, яка дійсно має лишню вагу, але це слово не буде образливим, і ви можете сміло ним користуватися. Не кажіть fat, скажіть краще overweight. My friend is overweight. Мій друг має лишню вагу. Ще один прикметник на сьогодні new. Новий. New. Наприклад, я маю новий мобільний телефон. Я скажу My phone is new.
It's not old. It's new.
A new sports center in town. A new sports center in town.
It is a new sports center. Це новий спортивний центр. Наступний прикметник big. Великий. Вже попадався нам на попередньому занятті, пам'ятаєте? A big apple tree.
Big apple tree, big apple tree.
This is a big apple tree. Це велике, велика яблуня. Що в нас може бути великим? Будь-що. A big city – велике місто. A big house – великий будинок. A big dinosaur.
Wow! It's a big dinosaur.
І антонім до прикметника big – small. Щось маленьке в розмірах. A small city – маленьке місто. A small house – маленький будинок.
Why aren't you small? Why aren't you small?
Why aren't you small? А чому ти не маленький? Прочитаємо наші речення та швиденько перекладемо їх. I'm not single, I'm married. Я не одинак, я одружений. He's smart, he isn't stupid. Він розумний, він не дурненький. My cat is fat. It isn't thin. Мій котик товстенький, він не худий. They are old. They aren't young. Вони старі, вони не молоді. We are tall. We aren't short. Ми високі, ми не низенькі. This house is good. It isn't bad. Цей будинок хороший, він непоганий. You aren't overweight. You are slim. Ти не маєш лишньої ваги, ти струнка. This garden is beautiful. Цей сад гарний. My boss is kind. He isn't angry. Мій бос добрий, він не злий. Окей, good. Йдемо далі. Маємо речення. Прочитаємо їх та перекладемо. This is a woman. Це жінка. She isn't old, she's young. Вона не стара, вона молода. Kate is slim. She isn't overweight. Кейт струнка, вона не має лишньої ваги. The dress is beautiful. Плаття гарне. Dress перекладається як плаття. The woman isn't single, she's married. Жінка не одинока, вона не самотня, вона заміжня. Kate is a tall and smart woman. Кейт висока та розумна жінка.
А тепер увага! На наступному слайді у нас ті самі речення, але написані з помилками. Ваше завдання – find mistakes – знайти помилки. Ставимо на паузу і намагаємося виправити помилки, де вони є. А потім перевіримо разом. Окей, let's check it. Давайте перевіримо. This is a woman. Нам не вистачає артиклю a, тому що жінка одна – це іменник, який стоїть в однині, тому обов'язково потрібно поставити неозначений артикль a перед цим іменником. This is a woman. Наступне. She isn't an old, she is young. Де тут помилка? She isn't old. Ми не маємо писати артикль an. Чому? Тому що old – це не іменник, а це прикметник. Якщо іменника немає, артиклі нам також не потрібні. Наступне. Kate is slim. She is overweight. Ну тут, мабуть, помилка логічна. Якщо Кейт струнка, то вона, відповідно, логічно не може мати лишню вагу. Тому ми напишемо не she is overweight, а she isn't overweight. Четверте речення. The dress is beautiful. Звернемо увагу на те, як пишеться слово beautiful – гарний. І виправимо, виправимо цю помилку. П'яте. The woman isn't single, she is married. Звернемо увагу знову ж таки на слово, яке написано неправильно. Single ми пишемо з буквочкою І в кінці цього слова. Шосте. Kate is a tall and smart woman. Як ми пишемо прикметник tall – високий? Через букву A. Перша буква англійського алфавіту. Виправили. Окей, йдемо далі. Наступне завдання – це перекласти на англійську мову речення з української мови. Ставимо на паузу та працюємо. І далі перевіряємо разом. Окей, перевіряємо. Я не одинак, я одружений. I'm not single. I'm married. Він розумний, він не дурний. He's smart, he isn't stupid. Третє. Мій пес смішний. My dog is funny. Четверте. Цей будинок не старий, він новий. This house isn't old. It's new.
Він великий? Ні, він маленький. Is it big? No, it's small. Наступне. Цей сад гарний? Так. Is this garden beautiful? Yes, it is. Шосте. My, мій бос недобрий, він злий. My boss isn't kind. He's angry. Сьоме. Це хороша дівчинка. Вона непогана. This is a good girl. She isn't bad. Восьме. Аня товстенька. Вона не струнка. Anne is overweight. She isn't slim. Дев'яте. Цей сад чудовий. This garden is beautiful. Десяте. Вони високі? Ні, вони низенькі. Are they tall? No, they are short. І останнє. Find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки у деяких словах та виправте їх. Write your answers in the comment section below. Напишіть ваші відповіді у коментарях нижче. А поки нагадую про формування групок для Speaking Clubs для всіх бажаючих початківців рівня А один. Для цього заповнюйте анкетку у посиланні нижче та відправляйте на вказану пошту. А я з вами прощаюся. Thank you for attention. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було корисним та цікавим. Не забувайте після опрацювання уроку пройти test на закріплення матеріалу. Ставте лайки та write your comments below. Та пишіть коментарі. На все добре. See you later. Побачимось пізніше. Bye!
Say goodbye.